Деякі німецькі політики в питанні скорочення соціальної допомоги пішли навіть далі, ніж це передбачає коаліційна угода. Прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер заявив, що Bürgergeld слід скасувати для всіх українців, незалежно від дати їхнього прибуття до Ф Р Н.
Es muss endlich dafür gesorgt werden, dass Arbeit annehmen muss, der arbeiten kann.
Треба нарешті домогтися того, щоб кожен, хто може працювати, погоджувався на роботу.
Und es muss zum Beispiel auch bei den Ukrainern dafür gesorgt werden, dass Ukrainer nicht mehr Bürgergeld sind.
А також необхідно забезпечити, щоб українці більше не були включені в допомогу громадянам, тому що це єдина країна в світі, де таке трапляється.
Und zwar nicht nur für die, die in der Zukunft kommen, sondern für alle, weil es die einzige Land der Welt ist, dass das so stattfindet.
Ось чому так мало людей з України працюють тут, навіть якщо вони добре освічені.
Deswegen sind bei uns auch so wenig Menschen aus der Ukraine arbeiten, obwohl sie gute Ausbildung haben.
Чому ця заява важлива? Бо Маркус Зьодер не просто керівник однієї з найрозвинутіших економічно земель Німеччини. Він також лідер Християнсько-соціального союзу, повноправного учасника правлячої коаліції. І тому попередив, що домагатиметься своїх цілей на урядовому рівні. А оскільки тема мігрантів і витрат на них політично чутлива, то щоб не залишати козирів в руках правих радикалів з проросійської альтернативи для Німеччини, федеральний уряд буде змушений вдаватися до жорсткішої антиміграційної політики.